Гарного дня! У продажу Honda P C X сто двадцять п'ять, чотирьохтактна інжекторна на рідинному охолодженні. Привезена з Японії, обслужена, не потребує жодних вкладень, не фарбована. Жодна деталь. Дивіться, який класний стан. Чорний перламутр з бльостками. На сонці переливається. Дивіться, який стан. Е, вісімнадцять тисяч оригінального пробігу. Тормозний диск без вироботки. чотирнадцять колеса, ставиться на облік, розмитнений. Спинка для другого пасажира. Позаду два амортизатори, гарна гума. Pirelli, антифриз поміняли, мастило поміняли, стан кнопочок. Ідлінстоп. Ключ єдине, що не оригінальний, так прийшов з Японії. А так все в оригіналі. Сідушка в оригіналі. Дзеркала. Кому цікаво, звертайтесь. Також дивіться обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Вилка не тіче, суха. Гальмівні колодки всі в нормі. Бокова підніжечка. Для другого пасажира ніжки. Дуже класний стан. Ціна дві тисячі. Бардачок.